Добрий день. Добрий день.
Ми намагаємось зробити так, щоб всі наші заклади якось синхронно працювали, саме через те, що ми залежимо від підвозу дітей до закладів освіти. Тобто через те, що у нас автобус підвозить дітей не тільки до одного закладу, а взагалі до закладів освіти, і ми не обмежуємо батьків одним закладом, ми не можемо вчитися по-різному. Тому ми намагаємось структуру навчального року прорахувати саме таким чином, щоб забезпечити всі заклади освіти одночасно. І коли ми говорили про структуру навчального року, про тривалість навчальних занять і про все інше, ще на початку року, в серпні місяці, ми якраз і обговорювали питання, що тоді ж, ви пам'ятаєте, влітку і восени дуже сильно там і часто вимикали світло, ніхто не знав, якою буде зима. Ліміти на газ нам зменшили, теж ви про це знаєте, тому ніхто не знав, як пройде опалювальний період, яким чином взагалі будуть розвиватися події. Тому ми ще в серпні місяці прийняли рішення з директорами шкіл із колективами про те, що ми будемо працювати щосуботи весь перший семестр для того, щоб збільшити зимові канікули на майже 2 тижні. Тобто, якщо б ми мали вийти десь приблизно 12-13 числа, ми вийшли аж 27 січня. Весь цей час для того, щоб не витрачати енергоресурс, ми зменшували опалення в школах. Зрозуміло, що набагато менше платили за водопостачання, електропостачання і таким чином трішечки зекономили енергоресурси. В другому семестрі діти будуть вчитися за звичайним графіком, тобто п'ятиденний робочий тиждень, без відпрацювань по суботах, і це ніяк не вплине на тривалість навчального року, тобто діти завершать навчання 31 травня, потім у них буде навчальна практика або заняття в таборах, і після того вони підуть На канікули. Офіційно навчальний рік завершиться у нас 31 червня. І з 1 липня офіційно всі школи вже будуть на канікулах. Але це не означає, що до 31 червня будуть навчальні заняття, тому що багато дітей чують таку інформацію і думають, що вони будуть вчитися до 31 чи до 30 червня. Навчальні заняття будуть проходити тільки до кінця травня. Ну, зрозуміло, якщо не буде ніяких там непереборних обставин, за яких ми вимушені будемо продовжити навчальний рік. На сьогоднішній день інформація у нас така, що все ніби спокійно, тому ми плануємо, що у нас будуть весняні канікули в останній тиждень березня, потім ми вчимося ще одну чверть і спокійно йдемо на канікули. І дуже сподіваємось, що на канікули вже підемо в мирній Україні. Якщо якийсь заклад не встиг відпрацювати 14 субот, ті, які вони відпочили, то вони допрацюють якусь одну чи дві суботи в іншому семестрі. Це абсолютно не страшно. Діти дуже добре відпочили, встигли відвідати своїх рідних, може з'їздили до бабусі з дідусем, може відвідали разом з батьками якийсь відпочинок і з новими силами, абсолютно впевнені у майбутньому, приступили до навчання. Влітку вчителі в основному йдуть у відпустку. У канікулярний час під час навчального року вчителі працюють, відпрацьовуючи свій робочий час відповідно до свого навантаження. У вчителів дуже багато документальної роботи, вони відпрацьовують плани, дуже багато вчителів навчаються, що не може не радувати, тому що ми бачимо, що вчителі проходять додаткове навчання, додаткові курси, додаткові освітні програми, тому для вчителів це час не відпочинку, а час навпаки дуже плідної роботи для того, щоб потім вийти і працювати разом з дітьми. Просто в канікулярний час вчителі працюють без дітей.
А на Одещині всіх були такі канікули, чи це якось громада самі вирішує?
Кожна громада може вирішувати абсолютно самостійно, коли і як йти на канікули. Тому структуру навчального року затверджують заклади освіти на початку навчального року і за цією структурою навчаються вже весь майбутній календарний рік. Ми в процесі реформування, тому рішення про трансформацію закладів освіти у нас відкладено на один рік. І я думаю, що весною ми вже повернемось до обговорень, тому що все-таки зупинятись нам не можна, і в 27-й рік ми маємо увійти вже з новою абсолютно структурою. Тому більше часу чекати у нас немає, і з 1 вересня ми маємо все-таки визначитись, яким чином ми рухаємось далі.
Але поки ми не обговоримо цього в першу чергу з депутатським корпусом, який і був ініціатором відкладення на один рік цієї реформи, я думаю, що ніякої інформації я вам дати не зможу.
А чи доповідали керівники про відвідуваність от першого дня після канікул?
Великого руху за останній місяць у нас не було, і сьогодні всі заклади приступили до навчання за тим графіком, за яким вони навчалися до того. Тобто у нас, ще, на жаль, не готове сховище в першій школі, тому у нас перша школа ще навчається за змішаною формою. Я дуже сподіваюся, що до квітня місяця основні будівельні роботи будуть завершені і, може, ще не буде меблів, але школа зможе користуватися цим сховищем для того, щоб хоча б останню чверть повчитися абсолютно всім в стінах школи. Хоча на сьогоднішній день з 1 по 4 клас і 9-11 навчаються щодня без змішаного навчання. У нас був дуже великий епідрозрив, тобто ми уникали великих колективів, де якраз оцей місяць, коли найбільша була захворюваність, у нас діти до школи не ходили, тобто не було обміну інфекціями. Да? Діти менше набагато хворіли. Ми побачимо вже десь за тиждень, яка буде ситуація, яка буде і підобстановка. Тому якщо у нас буде збільшення захворюваності більше ніж 30%, ми вимушені будемо перейти на дистанційну форму навчання для того, щоб знову зробити епідрозрив. Але я дуже сподіваюся, що цього не буде, і ми будемо навчатися в звичайному режимі.
Ці канікули можна було би назвати і весняними. Температура така була вся, що відповідала весняним канікулам. Чесно кажучи, важко говорити, але всі ці заходи були зроблені раніше, у вересні, в жовтні, для того, щоб локалізувати якісь проблеми, які могли би бути в зимовий період під час навчання в зв'язку з повномасштабною війною. Тобто це відключення тепла, це великі морози, це відсутність світла і так далі. Але, слава Богу, все вийшло нормально, тому про результати важко щось говорити. Ясно, що ми при цьому щось трошки втратили, коли навчалися по суботах, але тут є і свої плюси, що мені здається, що для вчителів дуже важливо оцей такий великий перепочинок, коли можна сконцентруватися на собі, на своєму здоров'ї, на своєму предметі, там, на своїй сім'ї. Були пропозиції, тим більше, що вся Україна на це так реагувала. Тобто були пропозиції, щоб ми вчилися, ми мали навчатися 14 субот, ми ж всі не відучилися. Ось, і На випадок того, якщо буде якась складна ситуація. Ну, цієї ситуації не сталося, і все.
Це було дистанційне навчання, так?
Ні, по-різному було. По-різному. Було різні навчання в суботу було.
Хтось і очно виходив у вашій школі, так?
Тобто якісь предмети очно, заняття, консультації, там все це проводилося. Припустимо, що я такий там мудрий керівник, я приймаю рішення, що ми по суботах не вчимося. А тут бац, і в країні така ситуація. Розумієте? Тобто жодного керівника немає, який би міг передбачити, що буде під час повномасштабної війни з таким агресором. Тому тут це перше питання. Друге питання, що ми всі зав'язані також на автобуси, які підвозять дітей. Тобто ми мусили синхронізувати ці всі процеси для того, щоб всі школи могли підвозити дітей в один і той самий час. Я думаю, що вже втягнуло в школу і дітей, і вчителів. Я думаю, що і батьків, а батьки вже хотіли, щоб діти пішли. Ось. Але сподіваємося, що вони пішли на користь всім. Вони заскочили за друзями, тому що частина пороз'їжджалася до бабусь, дідусів, мали можливості. Ось. Я думаю, що всім пішло на користь. Я думаю, що на наступний рік, навіть якщо не буде війни, дай Боже, то будуть просити, щоб ми вчились по суботах.
І, можливо, і надалі практикувати, чи ні?
Ні, я не думаю. Я думаю, що ні, у нас згідно статуту навчання це п'ятиденка, і це тільки в випадку таких екстремальних якихось випадків.
Ні? А зараз уже ось в цьому семестрі теж будемо по суботах дистанційно або очно, чи це тільки до зими було?
Ну, дивіться, ми не довчились по субот. Тобто нам визначено було 14 субот, ми ці 14 субот в першому семестрі не встигли пройти. То ми зараз будемо їх проходити ще й в другому. Ну, але в другому зараз то буде вже весна, перед літом, там будуть довгі дні. Я думаю, що діти будуть сприймати це трошки по-іншому. На період великих цих місячних канікул, то обслуговуюча організація скручувала тепло, а самі результати економії по теплу в мене немає. Ми в цьому році святкуємо своє 30-річчя, і ми хочемо зробити 30 великих справ. Ось ми будемо зараз звертатися і до батьків, і до колег, і до адміністрації, самі до себе, щоб кожен взяв на себе якусь справу, кожен клас взяв якийсь, щоб кожен учень був задіяний. Ми хочемо звернутися до наших випускників, щоб вони підтримували і фінансову якусь роботу, і, можливо, морально, і щоб святкування прийшло в тому, щоб ми могли відзвітувати. Ось ми зробили такі-то речі.
Добрі справи — це пов'язано щось з волонтерством чи і також для школи?
Ну і волонтерством теж ось останні 4 наші вертепи зібрали 56 тисяч гривень за ці зимові канікули. І ми раді, що ми зараз вирішуємо, куди ці кошти підуть для наших випускників, але в якій формі ми ще не можемо сказати точно. Ось. А так ні, ми будемо робити ці питання, які будуть у нас в межах святкування, вони мають піти на користь і батькам, і дітям. Ми вже робили елементи цього на 25-річчя, тобто ми організовували приїзд вистави Івано-Франківського театру, там «Солодка Даруся», потім робили концерт «Мухи», на це треба було великі кошти витрачати. І мені дуже приємно, що ми завжди були підтримані батьками, тому що ми все це робили на великий загал. А зараз плануємо так само робити якісь локальні зустрічі з письменниками, спортсменами, покращувати якусь інфраструктуру, оскільки у нас в бюджеті майже на це немає жодних коштів, але будемо просити батьків, щоб ми щось покращили інфраструктуру на подвір'ї.
Не відбувся у вас якийсь відтік школярів ну, в другому вже семестрі, чи ви ще такі дані не?
Ні, в другому, от зараз у нас другий семестр починається, і у нас кожен день по двоє-троє дітей прибуває. Це в основному діти, які переходять з інших шкіл, не тільки з южненських, але які переїжджають сюди з інших громад. Ті діти, які вчилися дистанційно, але десь вчилися дистанційно в Херсонській області чи Миколаївській, і вони відчувають, що дитина починає багато втрачати. Ось, то у нас, наприклад, зараз на початку семестру жодного переходу відтоку від школи немає, є тільки притік.